Розпочинаємо хресну дорогу Ісуса Христа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Вступна молитва. Мій Господи Ісусе Христе, Ти з такою великою любов'ю відбув цю хресну дорогу, щоб померти за мене. А я невдячна стільки разів погордила Тобою. Люблю Тебе, мій Господи, і щиро, щиро жалую, що образила Тебе. Вибач мої провини і дозволь мені супроводжувати Тебе на цій дорозі мого спасіння. Мій любий Ісусе, Ти йдеш умирати, тому що любиш мене. Я теж хочу жити і померти поєднані з Тобою. Стація перша. Ісуса засуджує на смерть. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як Пилат наказує бичувати Ісуса, коронувати терновим вінком, потім засуджує його на смерть. О Спасителю, невинний і немилосердно катований, не Пилат, а мої гріхи засудили тебе на смерть. Задля заслуг цієї хресної дороги допоможи моїй душі щасливо відбути подорож у вічність у Твоє царство любові. Мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж саму себе, каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як Ісус, здвигаючи хрест на своїх плечах, думав про нас і за нас жертвував Небесному Отцеві свою смерть на Голгофі. О Спасителю невинний і немилосердно катований, приймаю всі страждання, які Ти призначив мені. Задля невимовних страждань, яких Ти зазнав, двигаючи свій хрест, благаю Тебе, поможи мені терпеливо з підкоренням Твоїй Божій волі нести мій життєвий хрест на цій долині горя і сліз. О мій Ісус, люблю Тебе більше, ніж себе саму. Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від Тебе, і дай мені духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус перший раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму. Уявімо собі, як Христос перший раз упав під хрестом. Його пресвяте тіло було зранене немилосердним бичуванням, а голова у терновому вінку знесилений цілком. Ісус ледве ступав і не раз падав на землю. О Спасителю невинно і немилосердно катований, не тяжкий хрест, а мої гріхи завдали тобі стільки страждань, а найболючіші твоєму все люблячому серцю. Задля заслуг цього першого падіння бережи мене від упадку гріх. О мій Ісусе, люблю Тебе, ніж саму себе.
Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою страждальну матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як відбулася зустріч Ісуса і Його страждальної матері. На цій болючій дорозі Ісус і Марія поглянули на себе, і їхні погляди, немов гострі мечі, боляче зранили їхні серця. О Спасителю, невинний і немилосердно катований, задля болю, який ти відчув під час цієї зустрічі, дай мені ласку щиро любити Твою Пресвяту Матір. А ти, многостраждальна мати, своїм могутнім заступництвом допоможи не забувати про страсті Твого Сина і викарбувати їх на моєму серці. Мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж себе саму. Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація п'ята. Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як з кожним кроком Ісус щораз більше знесилюється. Тож юдеї злякалися, що Він передчасно не вмер, вони хотіли розп'ясти Ісуса, аби ще більше Його принизити, тому змусили Симона Киринейського допомогти Ісусові нести хрест. О Спасителю невинний і немилосердно катований, не буду відмовлятися від хреста, як це робив Симеон Киринейський. Приймаю хрест, який ти призначив мені. Ти помер з любов'ю до мене, тому я бажаю, коли настане моя година, померти у любові до тебе. Мій Ісусе, люблю тебе більше, ніж себе саму. Каюся, що образила тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка витирає Ісусове обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, яким побачила Ісуса свята Вероніка. Його пресвяте обличчя було вкрите потом і кров'ю. Вона підійшла до Спасителя і витерла йому обличчя. Подяку за цей вчинок Ісус залишив їй на хустинці відбиток свого пресвятого лику. О Спасителю невинний і немилосердно катований, яке гарне донедавна було твоє обличчя, але тепер не пізнати його краси. Такою ж гарною була і моя душа, коли у таїнстві хрещення отримала освячуючу ласку, але відтоді я заплямила її моїми гріхами. Лише ти, мій Спасителю, можеш повернути моїй душі колишню красу.
О мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж себе саму. Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус друге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як Ісус другий раз падає під хрестом. Це падіння ще більше посилює Його страждання. О Спасителю невинний і немилосердно катований, скільки разів Ти вибачав мені, а я знову грішила і зневажала Тебе. Задля заслуг, які Ти здобув нам цим другим падінням, допоможи мені завжди перебувати у Твоїй ласці. О мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж себе саму. Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація восьма. Єрусалимські жінки плачуть над Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як єрусалимські жінки плакали і розпачали зі співчуття до Ісуса. Вони бачили, як змордований, знесилений Ісус ішов на Голгофу, а Христос звернувся до них і промовив: «Не плачте наді мною, але над собою та своїми дітьми».
О Спасителю невинний і немилосердно катований, оплакую мої гріхи не тільки тому, що ними заслужила собі на кару, але ще більше тому, що ними чинила тобі прикрість. Страх перед пеклом менше спонукає мене до плачу і страху, аніж моя зневага до тебе. О мій Ісусе, люблю тебе більше, ніж себе саму. Каюся, що образила тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від тебе і дай мені духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус третє падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як Ісус третій раз падає під хрестом, під цілковите знесилення. Але жорстокі кати змушують Ісуса йти аж до самої вершини Його хресного шляху. О Спасителю невинний і немилосердно катований, задля заслуг, які ти зібрав на цій дорозі відкуплення, дай мені силу не зважати на людський осуд і долати гріховні пристрасті, бо через них я погорджувала Твоєю приязню. О мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж себе саму. Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитись від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас.
Стація 10. Ісуса роздягає і напоює жовчу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як кати насильно здирає з Ісуса одяг, просяклий кров'ю, який прилип до Його зраненого пресвятого тіла. Вони так похапцем його здирали, що разом з одіжжю виривали їх шматки шкіри. О Спасителю, невинний і немилосердно катований, задля болю, якого ти зазнав під час здирання одежі, допоможи мені позбутися прив'язання до земних речей, щоб я могла усім серцем любити тебе, бо тільки ти заслуговуєш на мою щиру відданість. О мій Ісусе, люблю тебе більше, ніж саму себе, каюся, що образила тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мені від спокуси знову відступитись від тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса розпинають на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як мучителі поклали Ісуса на хрест. Він простирає свої руки і приносить своє життя у жертву Небесному Отцеві за наше спасіння. Немилосердні кати до хреста прибивають його руки і ноги, а тоді підіймають хрест. І в пересмертній агонії нас Відкупитель повис на цій шибениці. О Спасителю невинний і немилосердно катований, розіпни і моє серце біля своїх стіп, щоб вони завжди любило Тебе, ніколи не зневажали гріхами мого Творця і Господа. Мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж саму себе, каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитися від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як після тригодинного конання у невимовних терпіння Ісус схилив голову і помер. О Спасителю невинний і немилосердно катований, побожно цілую той хрест, на якому ти за мене помер. Своїми гріхами я заслужила собі на нещасливу смерть, але Твоя смерть – це моя надія. Задля заслуг своєї смерті дай мені ласку померти біля Твоїх стіп, промовляючи зі щирою довірою, у Твої руки віддаю мою душу. О мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж саму себе. Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси знову відступитись від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса знімає з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як після смерті Спасителя два його учні, Йосип і Никодим, зняли Ісуса з хреста і поклали на руки страждальної матері. Вона ніжно прийняла свого мертвого сина і, люблячи, пригорнула до свого серця.
О Спасителю, невинний і немилосердно катований, дозволь мені любити Тебе, бо крім Тебе одного нічого собі не бажаю. Багатостраждальна Марія, задля любові якої Твоє зранене серце палає до свого Сина і Господа, прийми мене за свою дитину, молися за мене і вбережи від усякого зла. О мій Ісусе, люблю Тебе більше, ніж саму себе. Каюся, що образила Тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси, знову відступитися від Тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як учні несуть померлого Ісуса до гробу, що був викутий у скелі. Богородиця супроводжує їх, допомагає загорнути тіло Ісуса у плащаницю і класти у гробі. Потім великим каменем закрили вхід і всі відійшли. О Спасителю, невинний і немилосердно катований, цілую той камінь, що закрив тебе від моїх очей. Однак смертю своєю ти смерть подолав і третього дня воскрес. Благаю тебе, даруй мені ласку славно воскреснути у день страшного суду і піти до неба, де вже повік буду любити тебе і прославляти. О мій Ісусе, люблю тебе більше, ніж саму себе. Каюся, що образила тебе моїми гріхами, і благаю, бережи мене від спокуси, знову відступитися від тебе і дай духовної сили виконати Твою святу волю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.